Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми з вами поговоримо про законопроект 10449, а саме про ті правки, які можуть бути внесені і які мають бути внесені до цього законопроекту до початку другого читання. І хотілося б зазначити, що досить багато народних депутатів та осіб, пов'язаних з законотворчим процесом, говорять про те, що вже в Верховній Раді зареєстровано близько 1000 правок, а до початку другого читання їх буде зареєстровано ще більше. Очікується, що приблизна кількість буде в районі 3000 правок. І знову ж таки ці люди говорять про те, що це більше схоже на блокування цього законопроекту 10449, аніж бажання деяких осіб доопрацювати і все ж таки ввести в дію цей законопроект для того, щоб оця посилена мобілізація і новий порядок несення військової служби, вони вже набрали законної чинності. Тому, звичайно, ми будемо споглядати. А сьогодні поговоримо саме про ті правки, про які вже багато говорять. І, знову ж таки, тут потрібно зазначити, що всі правки, які вносяться і реєструються у Верховній Раді, вони ніяким чином не опубліковуються, на жаль, тому що, ну, звичайно, ми могли вибрати з тисячі тих правок, які зареєстрували, деякі, які дійсно були б корисні, і обговорити їх, але, знову ж таки, вони не опубліковуються, тому будемо сьогодні говорити про те, що на слуху, друзі, що постійно обговорюється. І почнемо, звичайно, з військової служби, а саме з питання звільнення з військової служби по досягненню несення військової служби певного терміну. В теперішній редакції законопроекту 10449 оголошений термін – це 36 місяців, і після цього потрібно ще чекати рішення Ставки Генерального штабу Збройних сил України. І ми розуміємо, що таке формулювання, воно не містить конкретних термінів, конкретних строків, коли все ж таки військовослужбовець буде звільнений, тому що таке рішення Генштабу Збройних сил України може бути прийняте в будь-який момент, і, знову ж таки, будь-які кінцеві терміни, вони не прописані, що, звичайно, не є добре, тому що людина, відслуживши 36 місяців, буде і в подальшому служити, допоки не буде прийнято відповідне рішення про звільнення її Генеральним штабом Збройних сил України. І, звичайно, багато народних депутатів говорять про те, що має бути конкретний чіткий термін несення військової служби, після якого військовослужбовець подає рапорт про звільнення в зв'язку з тим, що він ніс військову службу 36 місяців, і протягом одного місяця, наприклад, його мають з Збройних сил України звільнити. І все, ніяких не потрібно чекати рішень Генерального штабу Збройних сил України або будь-яких інших рішень. І, звичайно, це є більш такий чіткий термін, який варто було б все ж таки внести до законопроекту 10449 і в такому вигляді за нього проголосувати. І, друзі, ще одне питання, воно теж стосується військової служби. Це питання ротації військовослужбовців, особливо тих, хто постійно приймає участь у бойових діях і приймає вже майже 2 роки, то, звичайно, потрібно було б більш чітко прописати механізм ротації в Збройних силах України, тому що на сьогоднішній день його фактично немає, будемо відверто говорити. Ніяких, знову ж таки, конкретних строків, термінів цієї ротації не передбачено і насправді не поодинокі випадки, коли досить багато військовослужбовців 2 роки приймає участь у бойових діях, натомість десь на Західній Україні достатньо багато військовослужбовців, які навіть не бачили і не розуміють, що таке зброя, і вони несуть військову службу, не приймаючи участь у бойових діях. Тому і, до речі, про це говорив і Володимир Зеленський, президент України, що військовослужбовців на сьогоднішній день достатньо, і питання мобілізації – це в першу чергу питання ротації Збройних сил України, тобто відправлення тих осіб, які зараз несуть військову службу в тилу, на відповідно ділянки, де відбуваються зараз бойові дії. Тому, знову ж таки, це питання теж варто було б доопрацювати і прописати конкретні механізми в законопроекті 10449. Друзі, переходимо до тих правок, які обговорюються. Знову ж таки, це правки, які стосуються відстрочок багатьох категорій осіб, але серед них потрібно виділити категорію чоловіків, які мали би право на відстрочку, які доглядають за особами, які дійсно потребують цього догляду. Наприклад, це чоловіки, які доглядають за своїми сестрами, братами, дідусями, бабусями. Фактично, законопроект 10449 позбавляє можливості отримати відстрочку, і якщо його приймуть в такій формі, в якій він на сьогодні є, то дуже багато достатньо вікових людей, вони просто можуть позбавитись осіб, які за ними доглядають, тому що, знову ж таки, чоловіки не будуть мати право на відстрочку, якщо, наприклад, такого догляду потребує дідусь або бабуся, або навіть рідний брат чи сестра. Вони просто можуть бути мобілізовані, і такі особи залишаться без постійного догляду і матимуть чекати на те, щоб держава призначила якогось окремого доглядача, але всі ми розуміємо, що, ну, по-перше, це потрібно довго чекати, і, по-друге, не дуже багато зараз охочих і не стоїть велика черга осіб, які готові доглядати за іншими особами, які потребують цього догляду. Тому, звичайно, цей механізм, він зламає достатньо багато життів.
І потрібно було б переглянути для того, щоб залишити можливість доглядати чоловікам і отримувати відстрочку від мобілізації, якщо вони доглядають за особами, які дійсно потребують такого постійного догляду, і така потреба вона має підтверджуватись відповідними довідками або лікарсько-консультативних комісій, або МСЕК. Я думаю, що це було б варто зробити і насправді потім перевіряти, знову ж таки, необхідність постійного догляду. Ну, для цього є окремі органи, в тому числі управління соціального захисту населення, які можуть виїздити комісіями і перевіряти, чи дійсно людина потребує в подальшому постійного догляду, чи не потребує. Ну і, друзі, хотілося б зазначити, що формулювання в законопроекті 10449 щодо чоловіків, у яких батьки з інвалідністю, воно теж потребувало б певних трансформацій, тому що на сьогоднішній день, якщо, знову ж таки, законопроект приймають в тій самій формі, то дуже важко таким чоловікам буде оформити постійний догляд за батьками з інвалідністю першої або другої групи, тому що ми розуміємо, що постійний догляд оформити дуже важко. Це пов'язано, по-перше, з тим, що потрібно мати дуже обмежений дохід особі, яка здійснює постійний догляд. По-друге, не всі особи з інвалідністю можуть отримати висновки лікарсько-консультативної комісії або МСЕК про те, що вони потребують постійного догляду. І, звичайно, було б краще, якби залишили формулювання таке, як було до червня 2023 року в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, щоб відстрочку надавала лише наявність батьків з першою або другою групою інвалідності. Це було б справедливо, і я не думаю, що це сильно б зменшило мобілізаційний ресурс нашої держави. І крім того, друзі, достатньо багато, знову ж таки, говорять про те, що аспірантам, які навчаються на контрактній формі навчання, їм так само потрібно надати право на відстрочку від мобілізації, тому що таке розділення, коли бюджетники-аспіранти мають право на відстрочку, а контрактники-аспіранти не мають права на відстрочку, ну, це є прямою і очевидною дискримінацією, по-перше. Ну, а по-друге, поступити на бюджет тим чоловікам, які хочуть далі навчатись в аспірантурі, дуже важко, тому що бюджетних місць у нашій державі дуже мало, максимально мало. І, відповідно, ну, звичайно, що якщо є можливість, вони йдуть на контрактну форму навчання. І, знову ж таки, я не бачу в цьому ніякої проблеми, тому що контрактних місць і тих чоловіків, які будуть навчатись в аспірантурі навіть на оплатній формі навчання, їх не так багато, щоб говорити про те, що знову ж таки це є якесь зловживання. Ну і звичайно, що потрібно більш ретельно спостерігати за тими чоловіками, які дійсно отримують відстрочку по навчанню в аспірантурі, наприклад, перевіряти наявність їхню на навчанні і, відповідно, дивитись, чи взагалі вони прикладають якісь зусилля для навчання, і це реальне навчання або це якесь формальне навчання. Ну і тоді, звичайно, поставатиме питання про припинення такого навчання і припинення відстрочки від мобілізації. Тому, знову ж таки, я за те, щоб відстрочку від мобілізації аспірантам на контрактній формі навчання повернути і залишити, як вона і була. І, друзі, ще одне питання щодо відстрочки. Я побачив, що Національна асоціація адвокатів України ініціює правку до законопроекту 10449 про те, щоб і адвокатам, чоловікам, які можуть бути мобілізовані, так само надавали право на відстрочку від мобілізації, мотивуючи це тим, що, по-перше, прокурорів, які можуть приймати участь в судових засіданнях, не можуть мобілізувати. Ну і, відповідно, тоді створюється дисбаланс в судовій сфері, порушуються права на захист, знову ж таки, прав та інтересів тих громадян і тих людей, які потребують захисту в судових засіданнях. І Національна асоціація адвокатів України мотивує ще такі правки тим, що адвокатів-чоловіків, яких можуть мобілізувати, їх не так і багато, і тому кількість в 7-10 тисяч чоловіків, вона ніяким чином не повпливає на мобілізаційні процеси. Але я тут трошки не погоджуюсь, тому що тоді, знову ж таки, відбудеться певна дискримінація в суспільстві, тому що адвокатів, наприклад, не зможуть мобілізовувати, тоді і нотаріуси почнуть говорити про те, що їх не можна мобілізувати, і приватні виконавці почнуть про це говорити, і арбітражні керуючі, і понесеться, що кожен в своїй професії буде казати про те, що він важливий для суспільства, і, відповідно, його не можна мобілізувати. А натомість, в противагу тому, що говорить Національна асоціація адвокатів України, я б запропонував внести зміни, які б позбавили права на відстрочку і права на бронювання працівникам прокуратури, працівникам поліції і інших правоохоронних органів, тому що їх набагато більше, аніж адвокатів, і навіть якщо половину прокурорського складу всієї України мобілізують, все одно буде достатньо людей для того, щоб, наприклад, ходити в суд і підтримувати державне обвинувачення або захищати права та інтереси держави. Тому з цією правкою я не дуже погоджуюсь і пропоную, щоб все ж таки Наші законотворці, вони звернули увагу саме на те, щоб мобілізовувати працівників правоохоронних органів. Я думаю, що це було б набагато ефективніше. І, друзі, переходимо до останньої частини правок, які мали були б внести і про які достатньо багато говорять. Це правки, які стосуються електронного кабінету, по-перше. І тут однозначно потрібно говорити про те, що змушувати всіх чоловіків реєструвати електронний кабінет, це знову ж таки є дискримінація, тому що багато людей просто не вміє користуватись ані комп'ютерною технікою, у багатьох людей немає мобільних телефонів, тим більше це не просто мобільний телефон має бути, а має бути смартфон з відповідною операційною системою, яка зможе потягнути реєстрацію і користування цим електронним кабінетом призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Тому я б зробив так, щоб реєстрація електронного кабінету військовозобов'язаного була за бажанням для того, щоб спростити певні процедури з комунікації з працівниками територіального центру комплектування. І лише за бажанням, ніяких штрафів, ніяких далі обмежень. І, до речі, друзі, щодо обмежень, то потрібно сказати, що, знову ж таки, це є дискримінаційна форма поводження з громадянами з боку держави, тому що оці заходи впливу, якщо військовозобов'язаний щось порушує, це пряме обмеження конституційних прав, і воно взагалі в такому вигляді існувати не може, ані арешт рахунків, ані обмеження виїзду за кордон, ані обмеження прав керування транспортними засобами. Всі ці обмеження, всі ці заходи впливу – це пряме порушення конституційних прав громадян, і вони взагалі не мають права на існування, тому що це, знову ж таки, дискримінація, і це просто негуманно і антицивілізаційно. Тому такі заходи впливу, ще раз, арешт рахунків, арешт грошових коштів, обмеження керування автотранспортом і обмеження виїзду за кордон, вони не мають права на існування. І про це, до речі, говорив омбудсмен, це уповноважений з прав людини у Верховній Раді. Він говорив про те, що такі положення, вони є антиконституційними, але потім погодився з міністром оборони України про те, що в першому читанні ви давайте приймете цей закон, а далі подивимось і якісь правки внесемо. Але, друзі, є антиконституційність, і вона прямо підтверджується особою, яка зобов'язана і яка призначена якраз для того, щоб захищати права та свободи людей. Тому, в принципі, немає підстав не вірити цьому чоловікові в частині антиконституційності цього закону. Але, друзі, давайте так відверто говорити про те, що навіть якщо жодної правки не внесуть, я думаю, що це нікого з нас не здивує, тому що перше читання відбулось максимально в турборежимі, ніяких правок, ніяких доповнень, ніяких зауважень, нічого ніхто не вніс. І, звичайно, що в нашої системи законотворчої, в неї, я думаю, що за бажання вистачить і можливості не вносити і у другому читанні такі правки, і тоді залишається шанс лише, що президент не підпише цей законопроект і застосує право вето. Але наскільки великий такий шанс, то я залишаю на ваш розсуд. Будемо сподіватися, що все ж таки здоровий глузд він опанує в Верховній Раді України, і народні депутати, вони прислухаються не тільки до там певного кола адвокатів та правників, які критикують цей законопроект, а до всього суспільства для того, щоб збалансувати всі інтереси громадян і збалансувати цю необхідність зменшення кола прав, так, звуження, обмеження кола прав людини разом з необхідністю мобілізовувати більше людей для того, щоб вони несли військову службу. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам воно було корисним, поставте йому лайк, підпишіться на мій YouTube канал і на все добре, до побачення.